Всім добрий день! Сьогоднішня наша тема – це теорема косинусів та наслідки з неї. І давайте спочатку поговоримо про те, якби е, згадаємо те, що в восьмому класі ми з вами вивчали е, для прямокутного трикутника таку теоремку, як теорема Піфагора. В чому вона заключалася? Вона заключалася в тому, що квадрат гіпотенузи дорівнював сумі квадратів катетів. Тобто ця теорема дозволяла нам знаходити будь-яку сторону в прямокутному трикутнику. Просто брали, виражали і корінь брали. Але теорема, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, теорема косинусів, нам дозволить знаходити третю сторону трикутника в будь-якому трикутнику. Будь-який трикутник ми можемо знайти третю сторону. Тобто теорема косинусів є узагальнюючою до теореми Піфагора. Дивимося, якщо у нас є трикутник А Б С, довільний трикутник А Б С, і якщо у нього сторона А Б дорівнює Б, Б С дорівнює С, Б С дорівнює С, вибачаюсь, тут я неправильно позначив, Б С дорівнює С і А С дорівнює А, то з ось цього трикутника ми можемо записати, що це квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвійний добуток сторін на косинус кута між ними. Ось це і є теорема косинусів. Давайте ми її доведемо. Давайте ми її доведемо. Для цього я зараз собі зітру, щоб місце було. І зітру тему. Тему, я думаю, всі вже записали. І давайте починати доведення. Нехай у нас знову є якийсь довільний трикутник.
Ось такий трикутник. А Б С. І давайте в ньому нехай, нехай а, за умовою у нас А С буде дорівнювати С, А Б А і Б С Б. І кут між цими двома сторонами альфа. І тепер давайте з точки, з точки С опустимо висоту на сторону А Б. Опускаємо з точки С на сторону А Б висоту. Опустили, ось наша висота. Нехай це К. Це К. Висота наша. Ну і тепер дивіться, у нас з'явилося два прямокутних трикутники. Давайте я їх зараз виділю різними кольорами. А К С, перший прямокутний трикутник, і другий прямокутний трикутник С К Б, де кут К Б С у нас альфа. Ну що ж, тепер давайте дивитись. А, з трикутника С К Б, С К Б ми можемо знайти К Б і можемо знайти С К. Давайте знайдемо К Б. Тому що у нас же Б С є, Б С це гіпотенуза, К Б це прилеглий катет. Тому К Б до гіпотенузи Б С у нас це буде косинусом альфа. Косинусом кута альфа. Звідси К Б наше, звідси К Б наше виводиться, і воно дорівнює Б С косинус альфа, Б С у нас Б, а значить Б косинус альфа. Є. Тепер давайте поглянемо далі. Нам іще понадобиться С К. Давайте С К виразимо. С К буде якби таким же самим, як і К Б, тільки що поміняється? Поміняється тригонометрична функція. Тому що С К це у нас синус. Ну, буде те ж саме по правилу. С К у нас дорівнює Б синуса. Записав. А тепер давайте поглянемо. Ось у нас трикутник А К С, він прямокутний, значить, ми можемо використати до нього теорему Піфагора, щоб знайти наше це виразити, яке нас цікавить. Так?
Е, як же ми можемо його виразити? Ми можемо знайти АК. Чому можемо знайти АК? Тому що у нас є ЦК. Можемо знайти АК. Знаходимо АК. А. Ой, ні. У нас є КБ. Знаходимо АК. АК у нас дорівнює. Це ця сторона АБ мінус наша сторона КБ. Тобто А мінус Б косинус альфа. Є. А мінус Б косинус альфа. Записав. Ну і тепер уже за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. Ну, Піфагора до трикутника. Трикутника. До трикутника А К С. Використовуємо А К С. А К С. Використовуємо дану теорему Піфагора. Давайте трішки щось я зітру. Ага, що мені тут стерти? А, і нижче опущусь там рядок можна. О, ось так. Ну і тепер дивіться. Ми з вами записали, що Це К це Б синус альфа. Також записали, що АК це А мінус Б косинус альфа. Знаходимо АС. АС у квадраті або С у квадраті дорівнює ЦК квадрат, то есть Б синус альфа в квадраті. Це Б квадрат синус квадрат альфа. І плюс ось це в квадраті А мінус Б косинус альфа в квадраті. А це у нас формула скороченого множення, розкриваємо, і у нас виходить А квадрат мінус два А Б косинус альфа, косинус альфа і плюс, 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 так, і плюс b квадрат косинус альфа. Це можна вже стерти. Ось, щас сторінку.
І у нас виходить плюс квадрат вот этого, це b квадрат косинус квадрат альфа. Дорівнює. Дивимося. Ось цей член ми можемо співмістити з цим членом виразу. І у нас залишиться буде а квадрат мінус два а б косинус альфа плюс b квадрат синус квадрат альфа плюс b квадрат косинус квадрат альфа. B квадрат спільний, ми можемо винести його за дужки, виносимо. А квадрат мінус два а б косинус альфа плюс b квадрат в дужках синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа є основною тригонометричною тотожністю, тобто дорівнює одиничці. Одиничці. Одиничці дорівнює. І звідси можна вже записати повноцінно останній рядок нашого доведення, який і закінчив все це. І це все і закінчиться. І це все дорівнює c квадрат. Це все дорівнює c квадрат. І c квадрат тоді дорівнює. Ось це у нас одиничка, значить це а квадрат, b квадрат, так як у нас плюс, можна сюди поставити, плюс b квадрат, і мінус удвоєний добуток. два а б на косинус альфа. Ось ми і вийшли на теорему косинусів. Оцю рівність нас просили довести, ми її і довели. Доведено. Є. Ви скажете, якщо у нас буде не такий трикутник, тобто не тупокутний, а якийсь, ой, вибачаюсь, не гострокутний, а якийсь там тупокутний трикутник. Те ж саме, опускаємо висоту і виводимо все. Тільки там буде трішки по-іншому виводитися, виводитися кут. Так у нас залишиться все те ж саме. Все те ж саме. З доведенням розібрались. Переходимо до наслідків теореми косинусів. Наслідків теореми косинусів.
І давайте розберемося з наслідками, які у нас будуть виходити з теореми косинусів. Які ж це можуть бути наслідки у нас звідси. Ну, перше. Так як це теорема косинусів, і там участвує косинус кута, то можемо знайти косинус якогось кутів трикутника, який ми беремо там, знаходимо. Тобто, ми можемо знайти, наприклад, наш косинус альфа. Що у нас є трикутник, і там між ним, між деякими сторонами там альфа угол, і третя сторона С. То ми можемо знайти косинус альфа. Як ми можемо знайти косинус альфа? Ну, це дуже просто. Запишу, запишу теорему косинусів. С квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус два а б косинус альфа. То звідси слідує, що косинус альфа дорівнює ось це а квадрат плюс b квадрат. Це квадрат ми перекидуємо сюди. два а б косинус альфа перекидуємо туди. Мінусуємо це квадрат і ділимо на два а б. Так як у нас перед косинусом альфа стоїть ще оці два а б. Ось ми і записали перший наслідок. Другий наслідок. Другий наслідок. Якщо, якщо е, ось ця сума а квадрат плюс b квадрат буде е, більшою за c квадрат, то, то косинус альфа у нас більше нуля додатній. Ну, це зрозуміло, якщо ця сума більша, то і цей доданок верхній буде е, додатній. А нижній завжди у нас додатній, так як А і Б у нас додатні сторони. Є. І тому, тому наш трикутник буде тупокутним. Якщо я правильно пам'ятаю, тупокутним чи гострокутним? Гострокутним, гострокутним. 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 Гострокутним.
А точніше в дужках кут альфа буде менше дев'яноста градусів. Ось. Записали. Це якби увесь зараз буде другий наслідок. А тепер, якщо у нас рівність поміняється, тобто а квадрат плюс b квадрат буде менше за c квадрат, то косинус альфа, то косинус альфа у нас буде менше нуля. А значить, можна записати, що трикутник буде тупокутним, або можна записати, що кут альфа, в такому випадку кут альфа, кут альфа у нас буде більше дев'яноста градусів. Є. Записали наслідки з теореми косинусів. І тепер давайте зробимо. І давайте тепер перейдемо ще до однієї речі, яка у нас може бути. Ще один третій наслідок. Для третього наслідку нам потрібно вже буде трішки більше. Точніше, це навіть не наслідок, а така формулка для знаход... для паралелограма, така універсальна формула. Дана конструкція нам ще сьогодні знадобиться, коли ми будемо розв'язувати одну із задач на сьогодні, і ми її використаємо, дану конструкцію. Дивіться, якщо у нас є паралелограм А, Б, С, Д, А, Б, С, Д у нас є паралелограм. У нього є діагоналі А Б, ой, Б Д і А С. Нехай наші діагоналі дорівнюють Д один і Д два. То, якщо у нас нехай А С це Д один, а Б Д це Д два. І сторони нашого паралелограма це А і Б. То у нас виконується наступна рівність. Наступна рівність. Д один в квадраті, Д один квадрат плюс Д два квадрат дорівнює подвійна сума А квадрат плюс Б квадрат. І давайте це ми доведемо. Пробуємо довести. Дивіться. Нехай у нас, нехай у нас є кут наш. У нас є кут.
Нехай у нас кут е, Б А Д, Б А Д дорівнює альфа. Є таке. Е, Тоді кут, кут А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус альфа, так як сума ось цих кутів у нас повинна бути сто вісімдесят градусів. І сума, до речі, ось цих кутів теж повинна бути сто вісімдесят. Є. сто вісімдесят мінус альфа. Є. Тоді звідси ми можемо записати дві теореми косинусів. Перша теорема косинусів для D два. Давайте запишемо. D два в квадраті дорівнює. D два в квадраті дорівнює. Це а квадрат плюс b квадрат мінус два а б на косинус альфа. На косинус альфа. Тому що у нас кут Б А Д. В даному трикутнику використовується. Зараз я його наведу, цей трикутник. Ось ми ось цей зараз трикутник розглядаємо. Є, записав теорему косинусу для даного трикутника D два. Тепер давайте розглянемо трикутник А С Б. І для нього запишемо теорему косинусів. І для нього запишемо теорему косинусів. У нас уже тут буде участвувати діагональ А С, яка дорівнює D один. Тобто D один в квадраті дорівнює знову А квадрат плюс Б квадрат плюс Б квадрат мінус два А Б на не косинус уже альфа, не просто альфа, а на косинус сто вісімдесят мінус альфа. Є. Тепер дивимося. Оцей косинус сто вісімдесят мінус альфа, косинус сто вісімдесят градусів мінус альфа у нас дорівнює мінус косинус альфа. Мінус косинус альфа. Є так. Тоді ми можемо ось цю рівність трішки переробити. Трішки переробити. Давайте її переробимо.
І ось тут знак зараз теж приберемо. Я прибираю, ви собі переписуєте. Знак міняється на плюс, косинус альфа на кінці вже стає. Було косинус сто вісімдесят мінус альфа, тут стало косинус просто альфа. Косинус просто кута альфа. сто вісімдесят альфа мінус альфа, а косинус альфа. Є. І давайте е, додамо дані вирази. Що у нас вийде після додавання? Ось ці частинки два а б косинус альфа і два а б косинус альфа плюс і мінус тут, вони уйдуть. Ось я їх обведу, що вони поуходять. Ці частини. Є. Що у нас залишається? У нас залишається сума наших діагоналей і подвійна сума ось цих. Тобто, у нас після того, як ми сплюсували дані рівності, виходить ось ця рівність. Тобто ми з вами довели дану теоремку. Доведено. Як бачите, теорема косинусів використовується в будь-яких трикутниках, ось в паралелограмі теж. Так, ну, можна, я думаю, на цьому і закінчувати наш сьогоднішній відеоурок і підбивати підсумки. Що ми сьогодні дізналися? Сьогодні ми з вами дізналися про узагальнюючу теорему до теореми Піфагора, теорему косинусів. Довели її для випадку, коли у нас кут, який ми розглядаємо, є не тупим, а гострим. Для тупих також сказали, що доведення буде аналогічним, просто трішки інші розглядаються трикутники. Це ми і роз... теж проговорили. І розглянули наслідки з даної теореми. І довели формулу для паралелограма про співвідношення діагоналей і сторін паралелограма. На цьому все. На наступному уроці ми з вами розв'язуємо задачі по теоремі косинусів, подивимося декілька задач і доведемо формулу для знаходження медіани трикутника, коли у нас відомо всі три сторони. На цьому все. Все. Всім гарного дня і до побачення.